Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Також знімаємо корисні відео про різні функції автомобілів, опції, технічне обслуговування і все те, що може бути корисним для автовласників. І сьогодні хочемо для вас зняти, я сподіваюся, корисне відео. Я думаю, що ні для кого не буде секретом, що вже на протязі місяця-півтора досить різко змінилася ситуація в енергосистемі нашої країни. Почалося введення графіків погодинних відключень, також почали застосовувати аварійні відключення. Наш уряд анонсував підвищення цін на електроенергію для населення. І у зв'язку з цим дуже багато наших клієнтів почали телефонувати з одними і тими ж самими запитаннями. А саме, чи потрібно на даний час купувати електромобіль? Чи є в цьому взагалі сенс? Адже якщо не буде світла, автомобіль не буде де заряджати, на ньому неможливо буде їздити, неможливо буде повноцінно використовувати. Також після подорожчання цін, можливо, електромобіль втратить свої переваги, він перестане економити кошти, і після подорожчання на електромобілі буде так само, скажімо, по ціні користуватися, як і на звичайному ДВЗшному автомобілі. І через ці всі питання ті люди, навіть які вже 100% знали, що вони будуть купувати електромобілі, почали вагатися, почали телефонувати і питати, можливо, чи потрібно на даний час в нинішніх реаліях купувати собі електромобіль, або все ж таки це буде марна трата коштів. Звісно, ми не можемо за вас зробити вибір, ми не можемо змусити або відмовити вас від купівлі електромобіля або будь-якого іншого автомобіля, але ми можемо постаратися вам в цьому допомогти і зробити цей складний вибір. Тому зараз на прикладі ось цих двох чудових автомобілів ми з вами спробуємо все ж таки розібратися, чи дійсно електромобіль – це та річ, яка з перших днів почне економити ваш бюджет, це та річ, яка принесе вам задоволення, комфорт і усмішку від використання, і його все ж таки потрібно і є сенс купувати в нинішніх умовах, або все ж таки це іграшка, яка при відключенні електроенергії може просто стати нерухомістю, стояти у вас в гаражі і не приносити вам задоволення, а бути обузою. Тому давайте зараз розбиратися, влаштовуйтесь зручніше і будемо починати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the Fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I can
Чудових автомобіля. Це одні з найпопулярніших автомобілів, електромобілів в Україні на даний час. Абсолютно різні автомобілі з різною ємністю батарейки, з різного класу, різним форм-фактором, також з різним запасом ходу. І на прикладі цих двох автомобілів ми по пунктам розберемося стосовно того, чи потрібно купувати зараз електромобілі все ж таки чи ні. Тут у нас Volkswagen e-Golf, перше покоління, ємність батареї 24,2 кВт. А це у нас Hyundai KONA, топова батарейка 64 кВт з максимальним двигуном на 204 кінських сили. І почнемо з першого пункту. З 1 червня у нас в Україні подорожчала вартість електроенергії для населення. Зараз ми будемо розбиратися, говорити саме про звичайний тариф, не про нічний, не про лічильник день-ніч, а саме про звичайний тариф. Коштував у нас, світло коштувало 2 гривні 64 копійки. Після подорожчання вартість за 1 кВт почала становити 4 гривні 32 копійки. Volkswagen e-Golf. Повна зарядка даного автомобіля мені обходилась, для тих, хто не знає, це мій особистий автомобіль, він перебуває в користуванні нашої родини. Повна зарядка цього автомобіля коштувала мені 58 гривень. Після подорожчання вартість заряджання електромобіля даного зросла аж на цілих 37 гривень. Це на одну секундочку вартість буханки хлібу, приблизно, в кращому випадку. І зараз вартість зарядки даного електромобіля становить 95 гривень. Це повністю приблизно на 150 кілометрів. Якщо, можливо, більше, можливо, менше, в залежності від стилю їзди, від різних умов, в середньому це 150 кілометрів для даного автомобіля, це норма. Якщо розділити ці значення, то виходить, що 1 кілометр шляху на даному електромобілі коштує мені 61 копійку. Дуже просто порахувати, 100 кілометрів обходиться в 61 гривню. 61 гривня – це приблизна вартість 1 літра якісного дизеля або бензину. Тобто, я не знаю, який автомобіль на 100 кілометрів, дизельний чи бензиновий, може проїхати 100 кілометрів на одному літрі. Hyundai KONA. 64 кВт батарейка, як я і казав. Вартість повної зарядки даного автомобіля становить 278 гривень. Подорожчання склало в аж цілих неймовірних 130 гривень. 130 гривень. Але не забуваємо, що 278 гривень середній запас ходу даного автомобіля 450 кілометрів. І якщо ми розділимо знову ж таки цю суму, то виходить, що 1 кілометр, який проїжджає даний автомобіль, коштує 63 копійки. Знову ж таки, робимо не досить складні підрахунки, і виходить, що на 100 кілометрів даний автомобіль 100 кілометрів витрачає 63 гривні. А це, як я тільки що казав, трошки, трошки більше, ніж коштує 1 літр дизельного палива або 1 літр якісного бензину. І тому, як я вже і казав, жоден автомобіль ДВЗшний, будь то дизель, бензин, газ, не буде ніколи в житті споживати на 100 кілометрів 1 літр палива. Це до питання економії. Тобто, можемо зробити висновок, що це подорожчання, яке відбулося, так, воно на електромобілі з великою батарейкою більш відчутний, на електромобілі з маленькою батарейкою взагалі не відчутний абсолютно, тому що 35 гривень, як я кажу, це в нинішніх реаліях це вартість буханки хліба. Я думаю, що власники електромобілів цього подорожчання практично не відчують. Якщо у вас стоїть лічильник день-ніч, то всі ці цифри, що я тільки що назвав, можна просто розділити на 2, і це буде ще більш вигідніше, ніж я тільки що озвучував. Одразу відповім для тих любителів, які скажуть, що їхні ДВЗшні автомобілі, якийсь там Renault Megane або Шкода Octavia, по трасі споживають 2,5 літри на 100 кілометрів, і немає сенсу купувати електричку і плентатись там 100 кілометрів в час.
Чекати на заправочних станціях, тому що вартість виходить одна і та сама. Друзі, електромобілі в 95% часу проводять у місті і заряджаються саме від домашньої розетки. В місті жоден ваш Меган, жодна Октавія або будь-який інший автомобіль ДВЗшний не буде споживати 3 літра на 100 кілометрів. Не 3 літри, не 2,5, не 3,5 літри на 100 кілометрів. Якщо ви слідкуєте за нашим каналом, ви знаєте, що я, скажімо так, маю відношення до автомобілів. Я знаю, що таке Renault Megane, я знаю, що таке Шкода Octavia, я знаю, що таке Ford Focus, або все ще те, що ви можете собі придумати. Я їздив на цих автомобілях, я знаю, який в них реальний розхід палива. Тому, будь ласка, не потрібно казати, що ваш автомобіль споживає 1,5 літра на 100 км. Це нісенітниця повна. Тобто, це до першого питання стосовно подорожчання. Якщо ви заряджаєтесь вдома, це подорожчання ви абсолютно не відчуєте, повірте мені, як власнику електромобіля. Друге, це неможливо, це погодинні графіки відключення світла. І люди думають, що просто не зможуть зарядити свій автомобіль, не встигнуть його зарядити, він стане нерухомістю, цеглинкою і буде стояти в гаражі, покриватися пилюкою, і ви не зможете його експлуатувати. Як я тільки що вже казав, електромобіль 90% часу, то й 95%, проводить в місті. 95% власників електромобілів заряджають свої автомобілі вночі. Вночі, наприклад, у нас в південних регіонах світло вимикають на 2 години по графіку погодинних відключень. Тобто, якщо ви ставите автомобіль, наприклад, Golf в 9 вечора, то при будь-яких умовах, навіть при відключенні світла, ви зранку отримуєте автомобіль, який буде заряджений на 100%. Це якщо ви його висадите в нуль. Чого ви ніколи не будете робити, так як ви, я сподіваюся, любите свій електромобіль і не будете над ним знущатися. Якщо правильно експлуатувати автомобіль, не давати йому розряджатися сильно, то такий електромобіль, наприклад, як Volkswagen e-Golf з батарейкою 24 кВт, за 4-5 годин, і це, я наголошую, з стандартним зарядним пристроєм на 10 А, буде заряджений до 100% без проблем. Що стосується автомобіля Hyundai KONA. Знову ж таки, беремо звичайну побутову розетку, звичайний зарядний пристрій. У Кони стандартний зарядний пристрій іде максимум на 12 А. Це у нас виходить приблизно 2,6 кВт.
Цей автомобіль до повного від побутової розетки заряджатися буде приблизно годин 20-25, я думаю, плюс-мінус, якщо його висадити в нуль. Але, повторюся, ніхто в 95% випадків не розряджає електромобіль до нуля. Ви просто берете автомобіль з такою великою батарейкою, наприклад, як Hyundai KONA, 450 км запасу ходу, нагадаю. Ви катаєтесь по місту, по своїх справах, поїздили день, два, три, чотири, проїхали там 150-200 км, поставили його на зарядку, знову ж таки, до ранку, навіть з графіками погодинних відключень, ви маєте автомобіль, який заряджений у вас на 90-100%, і ви спокійнесенько собі їздите і насолоджуєтесь так само, як і попередній час. Всі власники електромобілів знають, що не варто розряджати автомобіль до нуля. Якщо у вас автомобіль з великою батарейкою, покаталися 2-3 дня, викатали 100-150 км, поставили на зарядку. Знову ж таки, жодних проблем з відключеннями ви мати не будете. Якщо у вас вже стоїть більш дорога зарядна станція, наприклад, або у вас куплений інший зарядний пристрій, який може видавати, наприклад, 3, 5, 7 кВт, то швидкість заряджання електромобілів просто зменшується в рази. І, наприклад, такий автомобіль, як Hyundai KONA з величезною батарейкою, можна буде зарядити всього там за 8 годин. В такому випадку ви взагалі не відчуєте ці графіки погодинних відключень. По-друге, нагадаю, що графіки погодинних відключень у нас діють не на всій території України, як заявлено. У мене особисто є дуже багато знайомих, у яких світло взагалі не вимикають. У західних регіонах Львів, Рівне, Луцьк і в тих містах світло вимикають набагато, набагато рідше, ніж, наприклад, у нас в південних регіонах. І якщо ми не маємо проблем із заряджанням електромобілів, то вони тим більше. І по-третє, найголовніше, що не потрібно забувати, ситуація, яка склалася в даний момент з енергосистемою України, вона тимчасова. Це все буде налагоджуватися, це все буде підводитися до більш сприятного для населення рівня, будуть вводитися додаткові енергоблоки. Тобто всі ці графіки погодинних відключень, всі ці незручності – це лише тимчасові перепони, скажімо так, на шляху до перемоги, до розквіту нашої країни.
Тому, не знаю, звісно, ми не можемо за вас зробити вибір, але сподіваюся, що я трішки допоміг. Не потрібно лякатися, не потрібно переживати, що ви не зможете зарядити ваш автомобіль. Ви його зарядите в будь-яких умовах, при любих обставинах. Якщо не буде 3 години світла, 4, 5, все інший час світло буде, ви зарядите свій автомобіль. На крайній випадок, якщо взагалі буде погана у вас в місті ситуація зі світлом, ви завжди можете проїхати 10, 15, 20 кілометрів до найближчої швидкісної зарядної станції і в випадку гольфа за 25 хвилин зарядити його до повної, у випадку Кони за 40-годинку зарядити автомобіль до повного і насолоджуватися далі їздою. Стосовно економії, нагадаю, 60 копійок гольф, 63 копійки KONA на 100 кілометрів. Забудьте, власники ДВЗшних автомобілів, що ви будете так економити. Це із області уяви і фантастики, скажімо так. В будь-якому випадку електромобіль в рази буде дешевше, ніж будь-який автомобіль з ДВЗшний. І це вже я не кажу про обслуговування і тому подібне електромобілів в порівнянні з ДВЗшними. Дякую всім за увагу. Нагадаю, дані два чудових автомобілі у нас є у продажу, вони доступні. В описі під відео буде вся актуальна інформація про дані автомобілі, VIN-код, ціна, всі опції перераховані. Volkswagen e-Golf 15 рік, Hyundai KONA 19 рік, обидва автомобілі в топових комплектаціях, з топовими батарейками, в просто чудовому стані. У нас на нашому YouTube-каналі є безліч відео про обслуговування даних автомобілів, про запас ходу в різних умовах, про функції цих автомобілів. Будь ласка, переходьте, дивіться. Кого зацікавить, телефонуйте. В описі під відео також буде посилання на нашу групу у Viber, в Telegram-канал, де ми публікуємо всі актуальні наші пропозиції. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайки, коментуйте, всім будемо відповідати. Будь ласка, пишіть когось, що зацікавить. Також ми можемо доставити будь-який з цих автомобілів у ваше місто. Тому, якщо вас щось зацікавило, телефонуйте. Сподіваюсь, відео було корисним. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, до побачення.